З народження якось так був, ну, в принципі, спокійною дитиною, тобто я могла навіть поспати. Хоча, коли була вагітна, мені казали, що я дуже активна і дитина буде неспокійна, але, в принципі, взагалі абсолютно спокійна дитина, могла поспати. Зростав активний. І якщо там десь виходила на вулицю, то з дітьми він не сидів в пісочниці. Але мені дуже хотілося, тому що я хотіла просто трошки відпочити від його активності і за ним кожен раз бігати. Завжди залазив десь наверх, завжди, якщо на горку, разом з ним, якщо там якісь канати, разом з ним. Тобто така була спортивна мама і спортивна дитина. В принципі, ми так з ним завжди з чоловіком розмовляли, як з дорослою людиною, тому що так поставили собі в сім'ї, що він зростає, і ми повинні розмовляти чітко з ним, пояснювати все по-дорослому для того, щоб він розумів, мабуть, це життя. З 3,5 років пішов в спорт. Ушу, потім кікбоксинг. Кікбоксинг почався зі школи, десь з першого класу. Сам собі вибрав і так пішло, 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 пішло його цей час. В спорті добився він дуже багато результатів, тобто перші міста і другі були. В спорті викладувався на 100%. В школі він звичайною дитиною був, і оцінки були всі, тобто від 1 до 12. Коли поступав в університет, поступали ми з ним разом, тому що я була з ним завжди. Всі його досягнення – це ми з батьком завжди його підтримували. Тобто, що б він не зробив, він знав, що він може прийти і порадитися з нами в будь-якій ситуації, абсолютно в будь-якій. І ми завжди його підтримували. Мабуть, це і зіграло таку велику роль в його характері, тобто наше виховання плюс спорт. Почалась повномасштабна війна, і він одразу сказав, я йду з батьком. Відговорювала, тато відговорював, він дуже сердився за те, що я плачу і кажу, що він не піде. Але все одно він сказав, що я все одно піду, я не буду сидіти. І я взяла себе в руки і почала збирати чоловіків своїх на війну. То Київська область, потім Харківщина, Білогорівка, ну і Бахмут, на жаль, Бахмут забрав сина.
Перед виходом він завжди телефонував, каже: все, мама, все добре, все та. Я говорю, як там, виходимо в ніч, ти ж знаєш, там 2-3 дні не може бути зв'язку. Я говорю, так, знаю, говорю, я буду чекати зв'язку. Позитивний, як завжди, він посміхався, у нього завжди було таке, ну, настрій завжди позитивний, тобто завжди з усмішкою, як мам, не переживай, все добре, все гарно. І зв'язку не було, а подзвонили тільки вже вранці і сказали, що син загинув о 7 ранку. Тому що, ну, прозвучав дзвонок, і чоловік взяв трубку, і я зрозуміла, що щось сталося. Але я думала, що це поранення. Але виявилось так. Веселий, веселий, впевнений. І він дуже любив життя. Тобто він настільки любив життя, він брав від життя саме найкраще, і він навчав багатьох людей, дітей. І мені дуже приємно, що зараз мені пишуть, або хтось приходить і каже, блін, ми стільки класно, ми стільки взяли багато від Руслана, і так же саме побратими. І мене це заспокоює, і я думаю, ну, мій син, він прожив коротке життя, але настільки насичене, і він зробив щось в своєму житті, в нашому житті, в житті інших людей, які не знали, що робити, але зараз вони визначились, і вони кажуть, це ваш син нам допоміг. Ну, тобто, і це мене зігріває. Я його дуже люблю і не вистачає його обіймів. Він завжди обійняв. Ну, він завжди приходив, обнімав нас, цілував нас, а мене взагалі перевертав так, ну, він такий був. Його обіймів. Його обіймів не вистачає. Це його позитив удома. Тому що, ну, коли він приходив, це завжди усмішка.